Всім привіт! Сьогодні покажу, як ми вже зробили теплицю, накрили, зробив опалення. Ще ручки не прикрутив. Надо буде зараз прикрутити ручку. Ручка лежить. Ось таку піч зробили. Зараз камера запотіє. Зараз топимо. Топиться. Буквально, може, годинки дві. Сушимо піч. Склав її тільки недавно. Зараз протру камеру. На дворі прохолодно. Всередині тут у нас зараз яка температура? тридцять один показує. Може, термометр бреше, бо два градуси, мабуть, бреше. З цим перевіряли. А на землі вже вісімнадцять і три. Топимо піч. Зробили ще полички з цієї сторони, щоб ставити там розсаду квітів. Підпер. Та й дуги прогнулися, у нас мокрий сніг був, і дуги попадали. Не зробив сразу ці підпорки. І вони прогнулися в другу сторону, геть вигнулися. Ну і з цієї сторони теж поставили. Ну, палички не робили, мама каже, що поки вистачає цих, що й були. Це ми вчора виносили, вчора топив, навиносив сюди розсади квітів всяких різних мама висаджує. До кінця кажу, давай і тут зроблю. Стовпчики тут криві, хвилясті. Ну тут великої ролі не грає. Піч зробили ми із цегли червоної і глину перемазали, трохи лопає глину. Знизу м, зробили платформу з білого кирпича. І потім взяли ми в один ряд із, виклали з білої цегли ще. А потім вже ми взяв білу цеглу, поклав на ребро. І тут у нас три листа, на них лежить колесників чугунних. І спочав, і почав виводити вже червоною цеглою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість рядів червоної цегли, в ряду десять цеглин. Тут поклав білої, щоб все вирівнялося.
В один рівень було. Цегла замість піддувайла. Відкрили, закрили. Тому що, коли б відкрите сильно, не вистачає цієї труби. Хто буде робити по такому принципу, треба труба хоча б двохсота, бо цієї малувато. Трішечки піддимлює при розпалюванні, або коли багато накидаєш дров, то хто буде робити, майте на увазі. Ця труба у нас була і в минулій теплиці. Пічка стояла десь тут, буржуйка із титану, що водонагрівательного баку. А це у нас змінили опалення ми ж в будинку на парове. І камін, який був, ми демонтували, і це з нього труби залишилися. Тут дві труби по метру, там е, тройник, щоб і конденсат скапував, і там десь метр вісімдесят, бо трубку, трубу одну підрізали, щоб в стіні вивести її. Тут відрізав я, щоб вона налізла на цю трубу, ось, ось такий гармошик. Зрізали ми його, бо він зменшує діаметр, щоб влазити в цю. Ми його зрізали і наділи на цю трубу. Тут підвіс такий із стрічки сайдингового вагонки. Це вона така стрічка. І входить в піч вона в углу. То це зараз топимо. Якось так. Ще ручку прикрутити треба, лежить воно на табуретці. Думаю, що згодом ще може і тут полиці ми зробимо не на такому рівні до тих стовпчиків. І буде місце для того, щоб складати. Зараз треба ще довести сюди землю, туди до кінця. Зараз, зараз ношу землю. Закидую усе там. Це у нас стрічка гумова на підлогу, на стежку, щоб не було грязюки. Тут ми підсипемо тирсою і потім накрию цими. Знову ще сюди землю треба підносити, бо вже трошки сіла земля. Не будемо заносити. Якось так. Ну, так що, кому цікаво, дивіться, будемо далі знімати. Зараз йде процес. Горщики, все, квіточки, землю. Зараз мама пікірує там в горщики, в стаканчики, в касети. Ношу землю в хату. Вона в хаті робить. То таке. Оце зараз буду працювати далі. Кому цікаво, дивіться. Всім па-па.